Вітаю! Мене звуть Юля. Зараз подивлюся для вас на картах Таро подарунок березня. Подумайте про себе, своє ім'я скажіть, і, звісно, відео актуальне буде увесь березень. Що подарує вам цей березень? Подарунок березня для вас, для тих, хто дивиться відео. Сім жезлів. А ви відстоїте свою якусь правду, хочеться сказати. Ну, колесо фортуни – це щось те, що ви заслужили, те, що ви заробили, да, від якихось не дуже чесних людей, може бути, інфантильних таких, щось по пажу, по днові, може, якісь, знаєте, не такі-то страшні напади, але щось таке неприємне. І ви, як то, що своє колесо, оце відстоїте, колесо фортуни тут. Е- ви відстою, ви відстоюєте те, що належить вам. Отак просто хочеться сказати. Березень вам подарує те, що ви зможете відстояти, те, що йде по цій фортуні, те, що у вас е, повинно би бути. Але оцей пажик, щось там буде, якісь там, може, перешкоди вам ставити, но ви переможете. Тут іде відстоювання, е, оборона своїх інтересів, своїх е, знань, своєї сім'ї, там, ну, чогось свого ви відстоїте. Ви відстоїте те, що вам належить по закону, так хочеться сказати, хоч це несправедливість, але це колесо фортуни, все одно це щось, те, що ви заслужили, те, що ви заробили, те, що ви придбали, ну і так далі. А хтось тут, хтось тут буде з цим мечем бігти на вас, а ви відстоїте. І це буде для вас подарунок березня, особливо, якщо у когось якісь такі тягамотіни йдуть майдавні, то у березні ви це відстоїте. Те, що ваше, те, що належить вам, вашу фортуну, вашу якусь удачу, ви, ви відстоїте. Такий буде для вас подарунок цього березня. Дякую за увагу.